З усієї України до Черкас приїхали директори центрів екстренки. Мета зустрічі – підбити підсумки роботи та обговорити стратегію розвитку служби екстреної медичної допомоги. Керівник Луганського центру каже, після повномасштабного вторгнення медики швидкої зіткнулися з новими викликами.
Ми були вимушені покинути нашу територію в зв'язку з військовою агресією РФ і були релоковані до міста Дніпра, де ми відновили роботу нашого адміністративного відділу, були запущені всі сервери.
Проте навіть в таких умовах швидка Луганщини не припинила допомагати. Центр відновив роботу 5 бригад. Нині медики надають допомогу військовим та цивільним, допомагають евакуювати хворих навіть у бойових умовах.
Зараз є декілька звільнених населених пунктів, які, на жаль, теж знаходяться зараз у бойовій зоні, але вже ми там проводили на своїй території, ми проводили медичну розвідку, доставляли туди гуманітарний груз, це лікарства, оглядали пацієнтів.
Працювати за надзвичайних обставин вчилися ще з 2014 року медики Дніпра. З 24 лютого всі станції були готові до бойових умов.
Щодня евакуюємо 100-150 поранених на другий етап евакуації до потягів для реабілітації поранених. Працюємо всі бригади всіх станцій під обстрілами. Сьогодні ще, на жаль, обстрілюється Криворізький район і Нікопольський район через Каховське водосховище.
У таких умовах вже більше року працюють медики швидких всієї України. Тому регіональні керівники зібралися у Черкасах, щоб ділитися досвідом. Ініціювали зустріч Всесвітня організація охорони здоров'я та Український МОЗ. Мета семінару – побудувати стратегію розвитку екстреної медицини на найближчі 5 років.
Також будуть розглянуті положення про підвищення кваліфікації, атестацію, курси, обов'язковість симуляційних тренінгів для всіх представників екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ми говоримо не лише про лікарів, про можливість підготовки також медичних техніків, як в усьому світі, коли водії володіють елементарними навичками надання медичної допомоги.
Директор Черкаської швидкої розповідає, подібний захід у Черкасах відбувається вперше. Результати обговорень покращать роботу швидких у майбутньому.
У нас конференція, вона йде по розвитку, в тому числі медицини катастроф. Такі конференції, вони зазвичай доленосні, тому що на таких конференціях приймаються консолідовані рішення, які далі стають або законодавчими актами, або наказами МОЗу і так далі.